Огляд погодних умов в Україні на тиждень з першого по сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року. У перший тиждень нового року очікується нестійка погода з опадами і температурними контрастами. Розвиток циклонічної діяльності на тлі поступового вторгнення арктичного холоду з півночі Європи призведе до погіршення погодних умов на більшій частині нашої країни у перші дні січня. В середині тижня очікується суттєве похолодання у північних, східних та центральних областях. На Чернігівщині та Сумщині стовпчики термометрів в окремі дні опустяться нижче мінус двадцяти градусів по Цельсію. Температурні контрасти спричинять рясні опади у вигляді снігу, мокрого снігу, на півдні переважно дощі. У понеділок, першого січня, вночі у західній частині, вдень також у північних областях під впливом циклону пройдуть опади у вигляді дощу, снігу та мокрого снігу. На решті території України без істотних опадів. Вітер вночі змінних напрямків три-вісім метрів за секунду, вдень південний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус два плюс три, вдень плюс два плюс сім, на півдні до плюс дванадцяти. На крайній півночі та в Карпатах близько нуля. У вівторок, другого січня, в Україні пройдуть опади у центральних, південних та східних областях у вигляді дощу, у західних та північних регіонах у вигляді снігу та мокрого снігу. У північній частині місцями сильні снігопади, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний із переходом на північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Подекуди окремі пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря в північно-західних областях та Карпатах протягом доби мінус два — мінус сім градусів морозу, на решті території країни плюс один плюс шість, на півдні та сході плюс п'ять плюс десять. У середу третього січня вночі у західних та східних областях сніг, мокрий сніг, вдень на більшій частині території країни, крім східних та Сумської областей, сніг, мокрий сніг місцями з дощем. Подекуди значні опади, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Вітер вночі змінних напрямків, вдень східної чверті сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі у північних та Харківській області знизиться до мінус одинадцяти — мінус шістнадцяти. На півночі Чернігівської та Сумської областей мінус двадцять — мінус двадцять три градуси по Цельсію. На решті території країни мінус чотири плюс один.
Вдень температура на півночі лівобережжя збережеться низькою в межах мінус десять – мінус п'ятнадцять. На решті території країни близько нуля. На Прикарпатті, півдні та в Криму до плюс трьох – плюс семи градусів по Цельсію. У четвер, четвертого січня, по всій території України утримається нестійка погода з опадами і температурними контрастами. У західних та південних областях переважно дощ. У північних, східних регіонах та на Поліссі сніг, мокрий сніг, місцями ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер в Україні змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря на півночі лівобережжя вночі мінус п'ятнадцять – мінус двадцять, вдень мінус дев'ять – мінус чотирнадцять. У південних та південно-західних областях вночі плюс два – плюс сім, вдень плюс шість – плюс одинадцять. У центральних областях вночі нуль – мінус п'ять, вдень близько нуля. У п'ятницю п'ятого січня очікується поступове послаблення та припинення опадів і явищ на тлі зростання атмосферного тиску та зниження температури по всій Україні. У південних та південно-західних областях вночі нуль плюс п'ять, вдень плюс два плюс сім. На решті території країни вночі мінус вісім мінус тринадцять, вдень мінус п'ять мінус десять. У північних та Харківській областях вночі мінус п'ятнадцять двадцять, вдень мінус одинадцять мінус шістнадцять. В суботу шостого січня під впливом антициклону із півночі Європи опадів в Україні не передбачається. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі на лівобережжі мінус п'ятнадцять двадцять, вдень мінус чотири мінус дев'ять. У західних та південних областях вночі близько нуля, вдень плюс три плюс вісім. І в неділю сьомого січня вночі у західних областях вдень так, також, вдень також у більшості регіонів, окрім південного сходу, пройдуть опади переважно у вигляді дощу та мокрого снігу. Місцями ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі у північно-східних областях становитиме мінус вісім – мінус тринадцять, вдень мінус два – мінус сім. На решті території країни вночі мінус два плюс три, вдень плюс чотири плюс дев'ять.